Взяли з другої команди молодих гравців на збори. Подивимося їх, як вони себе покажуть в товариських іграх, і так само в турнірі, який у нас має відбутися з дванадцятого серпня по шістнадцяте. Ну а так працюємо. Зараз перейшли на двохразові тренування, інтенсивність буде збільшуватися. Подивимося. Футзал – це проста штука, а якби ідеї, знову ж ми, це, це більш за все як атакуючий футзал будемо старатися вводити, знову ж таки, і фізична робота також.
Зі свого досвіду, якщо є якісь там е, е, поради, якась е, там думка, яка може там допомогти команді, е, то ділитися з головним тренером, десь якісь е, моменти е, обговорити, з- знайти якесь спільне рішення, правильне рішення, яке буде йти на користь команді. От і все. Е, Амбіції допомагати своєю грою — це найголовніше. Звісно, чим буде більше результативних дій, значить е, більше буде е, користі, більше голів. Е, Тому хочеться, звісно, е, не бути статистом, а е, враховуючи вік, досвід, е, бути е, важливою одиницею, яка буде приносити дуже багато користі для клубу.
Ну, давайте про завдання ми пізніше трошки поговоримо, оскільки десь ми ще комплектуємося, побачимо, чи, ми, чи нам вдасться ще чимось підсилитися з досвідчених гравців. Якщо вдасться, то відповідно будемо ставити такі завдання. Але основне наше завдання — не зробити тих помилок, які ми в минулому сезоні зробили. Це однозначно вихід в плей-офф. І ми, ви знаєте, що ми, наша команда, кубкова команда, однозначно ми себе бачимо в фіналі чотирьох або восьми, в залежності від розіграшу Кубка України. Ми розмовляємо з кількома людьми, можна так сказати, але до, вони вже є досвідчені, але до двадцяти п'яти років.